Шановний судо, у мене самовідводи відсутні. З приводу відводу Литвина вважаю, що це безпідставне твердження особи, так як документи, на які вказує особа саме постанова, виноситься вже під час провадження досудового розслідування кримінального провадження. У нас розглядається скарга, тому безпідставно. На мою думку, Заявлення, має питання. бути або доручення, або постанова про участь. Це передбачено законодавством. КПК. Відкриваємо. Так, однак після внесення відомостей до ЄРДР. Думка прокурору. На резолюції у вас есть, керівника. Керівника Олександрівської кружної прокуратури.